Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Отже, ми починаємо. 4 людини загинули, ще 24 в лікарні через російський удар по середмістю Ізюма, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Кажуть, наразі медики оперують 3 людей. Також серед постраждалих 15-річна дівчина. Окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. На місці працюють рятувальники. Ще одна людина знаходиться під завалами. Частково зруйновано адміністративні будівлі та пошкоджено житловий п'ятиповерховий будинок. Росія минулої ночі влаштувала дронову атаку на Україну. У Києві, зокрема, уламки безпілотника впали в Печерському районі на дах недобудови. Пошкоджено вікна в кількох навчальних закладах, в амбулаторії, господарських будівлях. Руйнувань та постраждалих немає. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. А на Сумщині в результаті атаки росіян виникла пожежа на території одного з дачних кооперативів. Там постраждала жінка. Один дачний будинок зруйновано, ще 4 пошкоджено. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. А на Черкащині російські дрони влучили у 3 підприємства, виникли пожежі. За попередніми даними, потерпілих немає. Про це повідомив очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він зазначив, досі триває обстеження території і встановлення завданої шкоди. Також Табурець додав, ця атака була найскладніша. Сили ППО в небі регіона знищили 12 шахедів. Загалом над Україною минулої ночі сили оборони збили 37 російських дронів. Ще 28 були локаційно втрачені, порахували в повітряних силах. Кажуть, окупанти випустили по нашій державі 65 безпілотників. Летіли вони з російських міст Орел, Брянськ та Курськ. 4 рази потерпали від російських ударів. Ворожий безпілотник зруйнував вщент покрівлю і частково верхній поверх багатоквартирного будинку в Одесі. Його мешканці понад рік живуть у вологих приміщеннях, а подекуди й без опалення. До побутових незручностей додалися наслідки повторних обстрілів. Світлана Довжук розкаже більше.
74-річна пані Надія майже всю зиму живе у холодній квартирі без опалення. Щоб не замерзнути вночі, жінка придбала електропростирадло з підігрівом. Окрім постійного холоду, одеситка скаржиться і на здоров'я, бо стіни вкриті грибком.
Тріщини на стелі. У мене частина стелі отут звалилась на горі, і в іншій кімнаті теж, де моя спальня була, теж впала. Мої улюблені квіткові вази всі зламались.
Будинок потерпав від російських ударів 4 рази. Деякі квартири другого поверху не підлягали відновленню, тож їх довелося знести. А квартира пані Надії через значні пошкодження залишилася без опалення, за яке, до слова, досі приходять рахунки.
Прийшов рахунок на 2,5 тисячі. Я у такому стані працюю, щоб за опалення платити. Перед смертю сина в мене розкрили підлогу і закрили взагалі опалення, бо по трубах все лилось. Це вологість.
Після прильоту шахеда тимчасовий дах поклали не одразу. Півроку дощі заливали квартири людей. Через постійну вологість багато речей довелося викинути, а деякі кімнати стали непридатними для життя.
У меня в спальне потолка нет.
У спальні стелі немає, вона просто звалилася. Це коли були без даху і дощ йшов. Загалом тут весело. У дружини досі артроз, ноги німіють, у холодній воді тоді ходили.
Раніше тут був другий поверх, який довелося демонтувати через значні пошкодження будинку внаслідок прильоту. Ті мешканці, які втратили свої квартири, нещодавно отримали сертифікати «Є відновлення». Ті, хто продовжує тут жити, чекають на капітальний ремонт, зміцнення стін, а також заміну тимчасового даху. Повністю було знищено 9 квартир, власники яких подали на компенсацію. Їм видали сертифікати, в яких квадратний метр оцінили у $1200.
З 9 квартир 7 квартир отримали вже свій сертифікат і його вже реалізували. На жаль, одна жіночка не може реалізувати свій сертифікат у зв'язку з тим, що вона не громадянка України. І ще одна жіночка, я так розумію, вона навіть до війни вже поїхала, бо ні сусіди, ні знайомі, ні райадміністрація не може знайти її контакти і дати з нею відпрацювати саме отримання компенсації.
9 квартир на першому поверсі визнали придатними, але вони потребують ремонту. Деякі мешканці підлатали оселі власними силами. Головні комунікації, дах та важливі конструкції планують відновити.
Центральне опалення також було частково демонтовано і немає зараз такої технічної можливості щодо відновлення центрального опалення в двох квартирах, в яких немає зараз тепла досі. Тому після капремонту чердачне горішнє приміщення буде відновлення та опалення ми також відновимо. Щодо нарахувань на квартири за опалення, якого немає, ми зробимо додатковий запит до ТГО та попросимо зробити перерахунок.
Невдовзі фахівці візьмуться за роботу, кажуть у комунальному підприємстві. Мешканці сподіваються, що наступну зиму зможуть зустрічати у сухих та теплих стінах. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Шольц засудив план Трампа пов'язати допомогу Україні з доступом до корисних копалин. За його словами, було б дуже егоїстично та егоцентрично використати отримані гроші для фінансування підтримки оборони. Нагадаю, напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що зацікавлений в укладанні з Україною угоди про отримання рідкоземельних металів та інших ресурсів в обмін на постачання зброї. Схожа ідея входить до пунктів плану перемоги, презентованого минулого року президентом Володимиром Зеленським. Дональд Трамп відклав запровадження мит проти Канади та Мексики на 30 днів. Президент США після розмови з прем'єром Канади Джастіном Трюдо та президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум погодився відтермінувати це рішення в обмін на обіцянки щодо кордону і боротьби з наркоторгівлею. Для захисту своїх рубежів Канада та Мексика збираються залучити по 10 тисяч військовослужбовців. А от китайський уряд у відповідь на мита США на китайську продукцію запроваджує 15% мита на вугілля та скраплений газ зі США, а також 10% мита на сиру нафту, сільгосптехніку та великі вантажівки. Партія влади в Грузії анонсувала додаткові обмеження на проведення акцій протесту та посилення покарань. Про це оголосив виконавчий секретар грузинської мрії Мамука Мдінарадзе. Серед змін – збільшення штрафів і термінів адмінарешту за дрібне хуліганство і вандалізм, непокору вимогам поліції та образи правоохоронців, блокування входів до будівель судів. Також хочуть збільшити покарання за словесні образи на адресу політиків і посадовців, пов'язані з їхньою діяльністю. У Кримінальному кодексі хочуть передбачити нову санкцію у вигляді позбавлення волі на термін до 3 років за публічне підбурювання до насильницьких дій. Максимальний термін адміністративного арешту хочуть збільшити до 60 днів. Нагадаю, в неділю на протестах у Тбілісі затримали понад 30 осіб, у тому числі деяких лідерів опозиції. Одного з них, Ніко Мелію, згодом відпустили. Онкологічні хвороби залишаються серед головних причин смертності у світі. В Україні щороку діагностується понад 100 тисяч нових випадків раку. За даними Національного канцерреєстру України, у 2023 році було зареєстровано понад 110 тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. На початок минулого року під медичним наглядом перебувало в Україні понад 1 150 000 пацієнтів з діагнозом онкологія. Сучасна медицина, своєчасна діагностика та підтримка близьких здатні врятувати життя, запевняють лікарі та пацієнти, які побороли хворобу. Про історії боротьби та одужання і про те, як попередити виникнення раку. У Всесвітній день боротьби з хворобою матеріал Катерини Лебединцевої.
Це дуже випадково сталося. У мене приблизно вже рівно рік тому прихопило спину дуже, причому тут десь між лопатками.
Ліза каже, коли йшла вирішувати проблеми зі спиною і подумати не могла, що чекатиме її пізніше.
На цьому МРТ виявили заразом ще кісту, ну таку 9 на 8 сантиметрів, кісту на яєчнику і пораду звернутися до гінеколога, чим я і зайнялася. Надалі я пішла обстежувати все, що тільки можна.
Жінка зізнається, обійшла близько 8 гінекологів, перш ніж почула діагноз – рак.
Це перша стадія, без метастазів, без ураження інших органів. Слава Богу, мені пощастило.
Діагноз став для неї болючою несподіванкою, та опускати руки навіть не думала.
Життя прекрасне. Тут іншої мотивації бути не може. Жити – це великий дар. І треба робити все для того, щоб жити далі. І пройти, зрозуміти, що після будь-якої найтемнішої тучі буде сонце все одно. Я розумію, що моя родина мене витягла. Мої близькі, мої друзі. Дуже шалена підтримка у мене була зі всіх сторін.
Нині у Лізи ремісія, проте жінка зізнається, з наслідками від хіміотерапії та перенесеного захворювання доводиться боротись і досі.
Це постійна якась слабкість, причому я можу нічого не робити півдня і просто так втомилась. Просто так. Я часто хворію тепер. Хоча от у мене, слава Богу, у мене останні 3 місяці у мене чудові аналізи, ніяких я здаю регулярно раз на місяць, я здаю і онкомаркери, і загальний аналіз, і слава Богу, там все в порядку, але все одно я хворію дуже часто.
Лікар-онколог наголошує, найефективніші методи боротьби з раком – увага до свого здоров'я.
Практично усіма видами раку можна запобігти. Гормональні порушення, вони будуть призводити, звичайно, до тих чи інших наслідків субтипів раку, пов'язаних з гормональними збоями. Тому жінки, зокрема, мають турбуватися за своє здоров'я, відвідувати гінеколога. Жінки після 40 мають обов'язково бути на прийомі у мамолога та робити мамографію. Чоловіки після 50-55 років – це обов'язково огляд простата.
Довелось почути діагноз про рак і Ользі. Жінка згадує, вперше дізналась про захворювання у 2021 році.
Я дізналася ще в 21-му році, до початку повномасштабного вторгнення. Я була на роботі, просто йшла, поправляла хустку і нащупала у себе гульку.
Ольга почала лікування у Маріуполі. Каже, хотіла бути ближче до чоловіка, який на той момент служив у АТО.
Я почала проходити там хіміотерапію, проходила дуже важко. Після першої в мене був мікроінсульт.
От, встигла пройти тільки два етапи хіміотерапії, потім почалось повномасштабне вторгнення і лікування припинилося. Півроку я провела в окупації.
Пізніше, під час оборони Маріуполя, чоловік Ольги потрапив у полон до росіян. І дівчина замість власного лікування почала займатися порятунком чоловіка.
Так не можна робити, але тоді були такі пріоритети розставлені. І я зрозуміла, що тільки через рік, коли мені дуже ставало погано, от, про те, що, скоріше за все, хвороба повернулася, у мене почала підніматися температура, вилізли знову лімфовузли, і я звернулася до лікаря і дізналася, що це вже остання четверта стадія.
Нині жінка продовжує подвійну боротьбу за чоловіка та за своє здоров'я.
А на даний момент я пройшла 25 курсів хіміотерапії. Було дуже важкий життєзагрожуючий стан. Першій хіміотерапії була дуже велика пухлина, і коли вона розпадалась, вона робила інтоксикацію організму. Попереду ще трансплантація кісткового мозку і високодозна хіміотерапія. А я отримую, в принципі, все лікування безкоштовно, але саме препарати хіміотерапії, вони платні, на жаль, і вони дуже дорогі.
Лікування від раку в Україні дороговартісне, однак частину витрат покриває держава. Проте онкологи кажуть, з часом безоплатних методів лікування може стати більше.
Якщо НСЗУ буде далі рухатися в тому напрямку, коли воно буде перекривати і забезпечувати, звичайно, державні структури тим, чим він забезпечує зараз, звичайно, через роки ми побачимо кардинальні зміни. Тому що, на жаль, недовіра, яку ми отримали до медицини в спадок з 90-х років, її потрібно переборювати.
Василь Васильович зізнається, війна вплинула на методи лікування.
Війна завжди є рушієм будь-якого прогресу, і в плані медичного це найбільш, напевно, виражено. Ми почали застосовувати ВАК-апарати в онкології, що дуже рідко використовувалося, і отримали просто прекрасні результати лікування ран післяопераційних без погіршення прогнозу, як для онкології.
Головне у цій боротьбі, каже лікар, віра хворого у своє одужання.
Психосоматика – це один із тих предикторів, які, на жаль, погіршують протікання онкології. Тому моя порада пацієнтам – не падати духом. Лікування завжди існує. І якщо ви чуєте, не дай Бог, стадія 4, стадія 3 – це не кінець. Це тільки етап в вашому житті, який потрібно перебороти.
В Україні щороку тисячі людей стикаються з онкологічним діагнозом, але сучасна медицина, своєчасна діагностика та підтримка близьких здатні врятувати життя. Катерина Лебединцева та Дмитро Курченко, Руслана Сушко та Максим Кондратенко. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.